Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні баклажани для закуски. Я обожнюю баклажани у любому вигляді. Як би їх не готували, запечені, смажені, тушковані, будь-які. Спочатку хочу вам усім подякувати за те, що ви коментуєте моє відео, за те, що ставите мені лайки, даєте запитання, ділитеся своїм результатом. Я дуже це ціную і дуже-дуже вам дякую. Приступаємо до баклажанів. Спочатку нам потрібно баклажанчик порізати на смужки. Отак, його треба порізати на смужечки. Я шкірочку не зрізаю, для того, щоб потім не розпадався баклажан. Ну, сама м'якоть баклажана не розпадалася. Верхню частинку ми зрізаємо, це я викидаю і ось так, такими смужками, не знаю, отак загрубо, напевно, десь три міліметри. Нарізаю все. Якщо у вас є овочерізка, можете спокійно різати овочерізкою. Бачите, гарно всі нарізаю. Шкірочку, повторюю ще раз, не знімаю. І нарізаємо повністю весь баклажанчик. Ось так. Нарізаємо весь, це ми відставляємо, це не потрібно. Ось такі в нас вийшли смужечки з баклажан. Вийшло у мене три, чотири, п'ять, шість, сім, десять смужечок. Ось таких. Можна їх підсолити і поставити, щоб стекла трішечки гірчинка і вода. Тоді буде брати менше олії при жарці. Я цього зараз не роблю, просто чуть-чуть підсолю і зразу буду їх смажити. Але, ну, так як я їх готую дуже часто, дійшла висновку, що якщо ви їх трішечки поставите, підсолите і поставите, щоб вони постояли, будуть брати менше олії для жарки. Так як в мене небагато, то я не буду цього робити. Отже, баклажани ми обсмажуємо з двох сторін до золотистого кольору. Баклажанчики я вже посмажила, ось такі у мене вийшли. Поставила їх, я завжди ставлю на рушник паперовий, для того, щоб вони вібрали всю олію, яка вібралася в них, коли вони смажилися. І після того, як вони добре остигли, будемо робити закусочку. Для цього нам потрібно порізати помідорку.
На дошці гарно собі ріжу помідор. Спочатку ріжу наполовину. Так, серцевинку треба вибрати. І тоді ось так такими, ну, скибочками, можна сказати, ріжу помідорку. Можна різати так, або другу я покажу теж, як дуже цікаво порізати. Ось так, такими дольками. Надіюсь, вам видно. Ось так теж виходить дуже. Тоді всі дольки виходять одинакові і немає ось таких великих кутів, де шкіри. Ось так помідорку я нарізала. Тепер беремо майонез. У мене сухий часник. Кидаємо сухий часник. Ну, на смак ви собі кидайте. Я кидаю десь приблизно на дві столових ложки майонезу, кидаю десь пів чайної ложки сухого часнику, сіль і трішки перцю. Гарно перемішуємо. Ось беремо наш баклажанчик. Кожен баклажанчик змащуємо гарно майонезом з часничком. Тоді ставимо помідорку. Ну, так поставимо, щоб було видно. Ось так поставили на кінець баклажана помідорку і закрутили ось такий рулетик. І собі на тарілочку. І так ми повторюємо з усіма. От ще один вам покажу. Ось такі красиві рулетики у нас виходять. Ммм, як смачно. Я б вже їла. Обожнюю баклажан. Ось така смакота у нас вийшла. Я вже за лаштунками посмакувала. Раджу вам приготувати дуже смачні баклажани до вашого столу. Так, можливо, подача не така аж вже і як в дорогих ресторанах, але це дуже і дуже смачно. Я вам ще раз дякую за усі коментарі під відео. Діліться вашими результатами і до зустрічі! Мир з нами!